Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня Євангелія в неділю м'ясопусту подала нам ті слова, які тільки що ми слухали, і висновок є з того, що ми сьогодні бачимо той час, коли Господь проголошує майбутнє, що станеться з людиною, які будуть її успіхи, нагорода чи покарання. Ми знаємо, коли Ісус Христос, бачивши упадок Єрусалиму, святині, Він і вийшов на Оливну гору, Він заплакав. У тій горі, побачивши, що то місто не пізнало його, час його відвідин був для них такий, значить, дивний, тому що уявили собі, що то якось інакше має бути. І тому він в той час також і розказав про те, що станеться зі світом, коли настануть часи, коли прийде Месія тут на світ, коли позна, появиться на небі знак Його, знак, цей знак є знак Христа, на якого ми кожен з нас звертаємо увагу, надіємося на нього, шануємо Його в своєму життю. І тим знаком якраз буде сповіщено другий прихід Христа Спасителя Месії. Тому, говорить, коли Син чоловічий прийде у своїй славі. Бо того часу ми знаємо, що весь, значить, період, який Ісус до того прославлення, Він приходить у таємно. Він не відкриває себе так, навіть і в тому, в тому поході, який відбувся в Єрусалимі в часі Вербної неділі, він йде, значить, на осляті їде, а тим самим дає, значить, можливість пізнати, що він цар миру, цар спокою, цар любові, без війська. А тут тріумфально прихід Сина Чоловічого у славі з ангелами, зі силою, з могутністю, він прийде і сяде на своєму престолі слави. Той престол, який він колись залишив задля нас, прийшовши на землю, упокорився, став подібним у всьому до нас, крім гріха. Тобто прийняв людську природу і тим сказав, що людська природа може перенести всі ті терпіння, страждання, випробовування, які тільки світ готує для людської природи.
І тому від того нашого життя і перебування тут на землі кожного з нас, і тих тисячі людей, які мільйони, може мільярди, кажемо, вже жили тут на землі і ще будуть жити, вони, наче кожен, зокрема, здасть звіт за своє життя. Христос виконав для нас місію, наново зробив для нас ту велику ласку. А тою ласкою є те, що Він відкупив нас від гріха. І тому Він сьогодні має право, має право судити нас. Інший Бог не буде судити нас, тільки Він. І тут якраз є питання збору, як станеться це, що буде. І зберуться перед ним всі народи. Тих народів, інших народів нема, всі люди. Всі люди, люд, який був створений Богом, він якраз і буде суджений на тій землі. І тому нагадується, що почнеться, кажемо, порізнення, відлучить їх одних від одних. Чому саме відлучить? Тому що, кажемо, як пастух відлучає овець від козлів, і тому, кажемо, є, та як ось світ має різні, значить, визначення, північ, південь, схід, захід, а тут, каже, ліворуч, праворуч. І ті, хто будуть стояти ліворуч, вони, наче, зазнають осудження. Тому за що? Тому що в тому світі мали жити по правилах, будучи християнами, навіть і ті, хто, може, й не пізнавши християнського життя чи науки, певно, вони також будуть мати відповідальність в тому, чому не стали на дорогу пізнання, на дорогу правди. І тому осудження, як ми знаємо, що суд для кожного з нас є дуже такий, кажемо, таке відношення, коли нам скажуть, тебе кличуть на суд, нам моторошно стає. Чому? Що там станеться? Які будуть до нас питання? В чому ми винуваті? Тоді, коли наш світський суд дає нам такий страх деколи, але є в інших випадках, коли осуджують якогось за якусь кару, поступок недобрий, тоді, властиво, людина приймає цю кару, відбуває тут на землі. Іншим разом кажемо, є такі кари, осудження, що кажемо, засудили його там на двісті чи на триста років. Хоч людина, кажемо, така величина кари. Але людина може тут прожити десь до ста років. А засудженість існує, навіть в світі така засудженість є. Але є розуміння того, коли він це, кажемо, відшкодує. Бо багато людей в тому світі, кажемо, не розрізняють в тому, що таке є добро, що є зло. Хоч знають, що добре є дуже добре робити. Навіть, кажемо, дитина, котра робить щось добре, що ще не має розуміння, вона щось зробила добре, і їй дуже приємно є, вона тягнеться до материнських чи батьківських рук і хоче похвалити. А батьки хвалять за це. А є дитина, що щось зробила недобре, і розійшли там, розбила щось, впало, щось, наче таке зробило, якийсь домашній неспокій, воно ховається десь. Ми кажемо, чому? Коли воно ще не має розуміння повного, але воно вже за собою несе відповідальність, що щось зробило зле. Тому є такі, кажемо, правила нашого життя, що мусимо жити згідно заповідей Божих. Тому що народ Божий, котрий прямував з єгипетської неволі, до того часу вони мали закони людяності, але ще як таких десять заповідей Божих ще для них не існувало. Тож пізніше на горі Синай Мойсей їх отримав під час подорожі, тому що народ почав і Бога кривдити через ідолопоклонство, і почав кривдити один одного, ближнього. Починаючи, кажемо, від батьків, від поваги до життя людського, бо там один одного забив в часі подорожі, від розпусти, від честі людської, людську гідність хтось нарушував, не недолюбляв свого ближнього, оцінки давав йому різні, не шанував добра свого ближнього. Цими заповідями Ісус Христос кожного з нас, значить, буде оцінювати. Та як колись юнак той євангельський, коли ми протягом року слухали це, що маю робити доброго, аби осягнути життя вічне. Бо життя вічне осягнути дуже є, значить, важливим для для людини. То не є щось таке, ми сьогодні хочемо кожен з нас осягнути якийсь, значить, фах в життю, Хтось через навчання, хтось через працю свою. І завжди деколи ми побільшуємо ступені свого знання, якісь винагороди світові дістаємо, стаємо наче там вищими над нашими ближніми. Так, ми прагнемо цього добра. Але чи прагнемо ми такого добра своїй душі? Тому що вирок, як одних, для одних є нагородою, тобто не то, що оправданням, але ходіть благословенні Отця мого візьміть у спадщину царства. Це є, кажемо, винагородження. Ми кажемо в світі тому премію, така вічна премія. І тому, певно, що ті люди будуть знати, за що вони отримали ту ласку. Бо він вичисляє це, що відношення до ближнього є дуже важливим, з яким ми живемо поруч. Він нагадує, що про голод твого ближнього ти пам'ятав і дав йому їсти, дав йому напитися, і чужинця бачив ти, котрий потребував твоєї ласки, і його прийняв. І того, хто був голий, ти приодів. До того голого ми бачимо один із прикладів такого святого Мартина є, коли він був бояком. Там розказується, вже ми не раз, може, чули ту таку, наче, подію, що він бачив, ну, чоловік, який потребував, холод, був оголений, дощ падав великий, взяв свій плащ наполовину розтяв і дав половину. Собі лишив половину, а половину віддав тому, хто потребував. І вночі приснився, значить, там є таке видіння було, що Ісус йому сниться, говорить, от так, говорить. Це Він мене приодів. Ісус каже, це Він. Мені дав свою половину свого плаща, Мартин мені дав, я ось його плащ. То є то саме, про що й говориться, що є потреба, говорить, послужити своїм ближнім. І за тюрму говорить, бо той, хто там ув'язнений, а сьогодні дуже багато. Ми не можемо багатьох і сьогодні кого і відвідати, тих полонених, хто є теперішня тюрма. Ми не можемо до них сьогодні, наче якесь слово написати чи потелефонувати. Хотіли б, але не можемо. Бачимо, що світ сьогодні навіть і тої, і ту ласку не дає нам вчинити здебільшого. Хоч би можемо вчинити те, що котрі можемо.
І тоді після тої оцінки милосердя над своїм ближнім, як Господь над нами милосердився, над всіма грішними, так само Він говорить, що ви милосердилися, тому що ви це вчинили не тільки їм, але вчинили і мені. Кажу, істину кажу вам, усе ви, що зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. То саме відноситься до негативних вчинків, коли людина, значить, має, скажімо, закритість свого, свій світ перед нею закритий, вона нікого з ближніх не бачить. Егоїстичний світ гордої людини, самолюбної. Вона бачить тільки себе і свої досягнення, а той, хто поруч є, її не цікавить. І тому проте байдужість, байдужість, то лінивство, небачення тих, хто потребує твоєї помочі, вони осягають осудження. Бо тут ті самі такі слова будуть линули, як линули до попередніх, а тоді вони скажуть: Господи, а де ми Тебе бачили? Та ну, якби святий Мартин не послужив, ну, дали мені я мою церкву. Мені важливий плащ, я мушу захищати. Я маю, я маю, значить, один, не можу ділитися. А багато хто має, каже, більше чого, і тому міг би так. Бо не поступив би ще так, не мав би тої, кажемо, того видіння і похвали Ісуса Христа. І нема за що хвалити тих людей, бо іншим разом кажуть, добре, він жив на тому світі, він був доброю людиною. Але він заслуг ніяких не, не зібрав собі в тому житті. Як бачимо, що як і у людському життю є ті моменти, що треба постійно працювати. Як ми працюємо постійно для збагачення нашого фізичного, хочемо мати достатки земські, покрівлю над головою, добру одежу, добре якесь становище в тому світі, то турбуємося про становище і духовне, тому що це дуже важливо є. Тому сам кондак і взагалі вся історія тих днів, яких сьогодні в нас дні моління є, вечірня, утре, не нагадують нам, що розгорнуться книги, і тоді всі властиво дістануть, кажемо, згідно тих книг, як ми, ми говоримо сьогодні в світі тих трудових книг нашого життя, що ми зробили на пенсію, дійшли, так само і книга життя, вона говорить про те, що там щось мусить бути записано.
Ці добрі наші вчинки. Вони не пропадуть звідти, з тої книги. Як кажемо, трудову книгу нам вписали, що ми там працювали і то, і то робили. Воно буде там. І за це нам дадуть нам, кажемо, винагороду. Так само винагородою є духовна винагорода, що вимагає, щоб і там щось було записано. А це і наше праведне життя. Це і наше християнське життя, добре моральне життя. Життя, яке наповнено є добрими ділами. А добрими ділами є дуже небагато. Молитва, піст, милостиня. Ми сьогодні маємо ту милостиню дуже багато робимо, а скільки сьогодні людських рук, тим більше наших воїнів, які стоять, сьогодні, ми кажемо, просять донати. Донатьте, давайте, бо ми це робимо для добра вашого. Може, дехто і несправедливо щось поступає, але це не треба оцінювати, то оцінить Бог. І тому, як бачимо, тут питання є в тому, що Бог має посліднє слово засудження над людиною. Світські суди того не мають. Вони мусять бути, аби розрізнити, аби дати людині спокій, розрізнити між добром і злом, одного, кажемо, покарати в світі, іншого оправдати. Але посліднє слово є за Богом. Як, як ми поступали в тому життю нашому і фізичному, і духовному. Бо іншим разом жодних оправдань не буде, бо нашою, нашим сторожем є, значить, сьогодні голос Божий, то наша совість. Скажіть, хто може, хто може заперечити своїй совісті і сказати, ну, є таке вирішення, вступися, я знаю, що роблю. А совість каже, зле робиш, зле поступаєш, бо тут і тут ти поступилася. Тут і ти тут не заховав. А тому певно, що заховання всіх правил, воно вимагає їх знати, ті правила. Ми кажемо, заповіді Божі, приписи церковні. Для того вони є, щоб ми сьогодні тут в святині збиралися і ще і ще один раз, кажемо, перед Великим постом, перед тим, як Господь стає на дорогу страждань. За кого? За мене. Чи йому треба було цього? Ні, то з великою любов'ю до нас його милосердя. Але і наступить, як кажемо, згідно нинішнього Євангелія, його справедливість. Тоді вже, кажемо, не буде фарисей бігав і шукав Богові якогось, значить, щоб щось знайти в ньому зле.
Фарисей стане під судом, митар стане перед, перед тим судом, як на неділі ті нагадує, і блудний син стане перед тим судом, як, як ми себе оцінюємо. Тому нехай Господь сьогодні дасть нам ті потрібні ласки і знання тої дороги життя і навчить нас, щоб ми, ми, ми творили то добро, а Він вчить нас, як робити, бо тим самим будемо і оцінені. І говорить, те, що, те, що говорить, одні підуть на вічну муку, це правда. Це маємо нагадувати собі кожен раз. Ну і правдою є висока нагорода, яка буде для тих, хто прожив праведне життя, хто дбав за себе, хто дбав за, за свого ближнього. Певно, що сам себе мусив бачити, щоб Бог його, значить, вислухав, помилував, щоб він міг похвалити, хвалити Бога кожен з нас за ті е, дари життя, які нам дані. І, певно, за це праведники отримають щось більше, отримають життя вічне, якому не буде кінця.